Привіт всім, це я Давід, зараз будемо вирішувати приклади. Підписуйтесь на канал і ставте лайк. Ой, це я що ж, ку-ку. 50 мінус 20 це 30, плюс 100 це 130, мінус 10 це 120, плюс 2 це 120.
Ні. Бо було 120, 120 і плюс 2.
20, 122. 122. Далі ми робимо приклади. Це так. 7, 3 плюс 7 це буде 10, мінус 5 це 5, плюс 12 це 16, мінус 4 це 13. Яка казав?
Згадуй, сонце.
13.
Так.
Тільки це таке, я таке отак просто. 2, 23, 6, 45 плюс 15 це 60, мінус 3 це 57, 57 плюс 7 це як там? Зачекайте, я зараз порахую. Ти казав?
Згадуй, сонечко.
45 плюс 15 це 60, мінус 3 це 57, плюс 6 це 64, плюс 2 це 62.
Тепер 16 плюс 4 це скільки? 20. Плюс 12 це 32. Мінус 20 30. Мінус 6 це 24.
Молодець.
І оце останнє і 11 плюс 11 тільки 22. 2. І плюс 10 це 32. Мінус 3 це 29. 5 мінус 7 це 24.
Ні, зайчик.
30. 16.
Сонце, порахуй ще раз.
11 плюс 11 це 22. Плюс 10 це 32. Мінус 3 це 29. Мінус 7 це 23.
Не злись, порахуй правильно. 29 мінус 7.
29 мінус 7 це
Молодець.
всі пока, всі пока, до завтра. Підписуйтесь на канал і ставте лайки.